Багато українських гравців, що задаються питанням, як придбати ліцензійну копію GTA 5, ніколи раніше не користувалися Steam. Тому якщо у вас виникли труднощі з реєстрацією, або ви хочете почути поради, як правильно почати роботу із сервісом, перегляньте це відео. Для початку необхідно зареєструвати надійну email-адресу. Бажано прив'язати до неї свій мобільний телефон, аби у разі втрати доступу ви могли спокійно його відновити. Особисто я рекомендую gmail.com. Далі потрібно завантажити офіційний клієнт. Його можна знайти за посиланням, що вказане у описі до цього відео. Встановіть програму та запустіть клієнт. Натисніть на кнопку "Зареєструвати новий аккаунт", далі "Створити аккаунт". Прочитайте інформацію, що надасть вам Steam, і натисніть "Далі". Погодьтеся із правилами системи, а також з політикою компанії. Виберіть вільний логін, а також надійний пароль. Приклад вказаний на вашому екрані. Не забудьте зберегти ці дані у надійному місці. Краще за все записати у блокнот та сховати його під подушку. Далі вкажіть електронну адресу, про яку було згадано на початку відео. Потім натисніть "Далі" та "Готово", щоб закінчити процес реєстрації. Відшукайте зелене вікно у клієнті, яке запропонує вам підтвердити вашу електронну адресу. Натисніть, що ви підтверджуєте, що вказана при реєстрації поштова скринька актуальна, а також "Далі" та "Готово". Зайдіть на сайт вашої електронної пошти та відшукайте лист від Steam. Залишиться лише натиснути на кнопку "Натисніть тут для підтвердження вашої електронної адреси". Вітаємо! Тепер у вас є аккаунт на Steam.